Як ми бачимо, трішки його поносило. Так. Це ще, мабуть, щось на англійській мові. Теж палітурка. Наскільки я знаю, ну, я не зустрічав книги українською з палітурками. Ну, це прям не та, що палітурка, але. Так. Good people beget good people. The Life and Legacy. Вона нова, походу. Так. Дивіться, вона так відкрилась, наче вона жодного разу не відкривалася, бачите? Тобто вона навіть не розчитана. Офігеть. Не знаю, про що це, але виглядить дорого. Ще й нульц. Прикиньте. Так, ладно, я думаю, ми оцю штуку можемо. Я не думаю, що вона потрібна буде комусь. Отак от вона виглядає. Дивіться її товщину. Але в цілому достатньо стильово. Прик. Це буде цікаво подивитися. Ціну ви побачили? Я ще не знаю на неї ціну.